І кожен фініш – це, по суті, старт. Традиційно на початку липня урочиста церемонія вручення дипломів випускникам бакалаврату факультету іноземної філології та соціальних комунікацій. Сумна та водночас щаслива знакова подія, передусім для випускників, а також для батьків, рідних, викладачів. Нарешті завершення марафону довжиною в 4 роки. Нинішні випускники – одні з перших, хто змушений навчатися не лише очно, а й онлайн, тобто вже у змішаному форматі.
Були одніми із перших, хто сів за ноутбуки, за комп'ютери. Ми були, так сказати, першопрохідцями, і це своєю чергою давало таке, знаєте, натхнення. Хоч і хотілося зустрітися з усіма в аудиторіях, але це, мабуть, те, що запам'ятається на все життя, що 4 роки нашого навчання, із них, мабуть, ми місяць були в аудиторіях, але майже 4 роки пройшли в умовах онлайн-навчання.
Надалі Аліна планує вступати в магістратуру за своєю ж спеціальністю журналістика. Додає, що задоволена освітньою програмою на всі 99,9%. Ліза та Анастасія навчалися на спеціальності філологія. Як і більшості студентів, їм також бракувало живого спілкування. Але попри все, про студентське життя в СумДУ найкращі спогади, найкращі враження.
Що більшість часу ми провели вдома, а також навчалися в універі, але не так багато, як хотілося. Але що маємо, те маємо зараз.
А мені запам'яталось те, що я їздила в академічну мобільність, і це, напевно, найкраще враження, яке в мене було в СумДУ.
А куди ви їздили?
А в Ригу, Ризький технічний університет.
Натомість для Євгенії, випускниці спеціальності «Соціальна робота», дистанційне навчання було звичним, бо ж одразу обрала заочну форму. Відтак їй вдалося поєднати опанування дисциплін з роботою у благодійній організації.
Що наразі я вже працюю за спеціальністю соціальна робота, фахівцем соціальних питань благодійної організації «Право на захист». Ось, і тому час від часу іноді виникає потреба у психологічній підтримки осіб, бенефіціарів, тому що зараз після повномасштабного вторгнення дійсно це така проблема, яка турбується кожного, і я вважаю, що це дійсно буде для підвищення рівня кваліфікації моєї, в першу чергу, актуально.
До речі, знайти перше робоче місце Жені допоміг саме університет. Про цю вакансію вона дізналася від своїх викладачів. Близько 20 випускників стали дипломованими фахівцями з психології, ще десяток зі спеціальності «Соціальна робота», розповідає завідувачка кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Андріана Костенко. Каже, переконана, що попри війну та ковід, університет зробив усе для того, аби максимально оптимізувати навчальний процес.
Співпраця з роботодавцями, практикоорієнтовані завдання, а також залучення студентів до формальної і неформальної освіти через проєктну діяльність, через грантову діяльність, через участь в тренінгах, так, дозволяє максимально отримати практичні навички для того, щоб Вийти не просто людиною з певними теоретичними знаннями, але мати такий практичний досвід роботи в своїй сфері.
Студенти отримують свої дипломи, усвідомлюючи, що цей документ – результат наполегливої копіткої праці, та дослухаються до напутніх слів від професіоналів із різних галузей, які прийшли привітати молодих колег, а також завідувачів кафедр.
Дорослому. Не вірте тим, хто скаже, життя навчить. Життя не навчить, життя лише шарпатиме. Біжи, зроби, ти що й досі не встиг. А какая разница, а кому це потрібно, я не навчалась, не навчався, тобі навіщо? Оце те, що робитиме з вами життя. Залишайте, будь ласка, час для себе і пам'ятайте про себе.
До вітального слова випускникам доєдналася декан факультету ІФСК Олена Сушкова.
Сьогодні урочиста мить на факультеті іноземної філології та соціальних комунікацій. Вручення дипломів бакалаврам 2024 року. Я дякую нашим здобувачам, викладачам, що, починаючи з 2020 року, ми разом вчилися по-новому вчитися. Бажаю нашим випускникам самореалізовуватись, самовдосконалюватись, успішності вам і, звичайно, перемоги в нашій країні. Успіхів!
Після завершення офіційної частини у конгрес-центрі СумДУ, після численних віншувань свято продовжувалося. Випускники не стримували емоцій, робили спільні фото на згадку. Хтось прощався з друзями, а хтось говорив до зустрічі вже в магістратурі СумДУ.